Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний і корисний торт, який називається морковний торт. Торт морковно-горіховий, вірніше. В цьому торті буде один корж, змістом якого є морква, а інший торт, вміст якого є горіх. Я беру звичайні наші горішки, грецькі горіхи, підсмажила їх і потім подрібню їх у блендері. Можна і ножем, але я люблю, щоб вони були дрібненькі. До складу першого коржа морквяного входить 150 грам моркви, я її натерла на такі дрібненькі терці, дві морквинки 150 грамів. Також 2 яйця курячих і 170 грам цукру. Зараз я яйця із цукром переб'ю міксером до густої піни, потім додам одну чайну ложечку розпушувача і розкажу, як все будемо робити далі. От така густа піна у мене одержалася після збивання міксером двох яєць. Тепер я сюди додала одну чайну ложечку кориці меленої і одна чайна ложечка розпушувача для тіста. Тихенько так все перемішуємо, додаємо 120 грам олії, не пахучої, звичайної олії, без запаха. І так потихеньку все перемішуємо. Потім висипаємо сюди моркву подріблену і це все також дуже все перемішуємо не дуже отак швидко, щоб наші жовтки з білками не опали. Отак все перемішуємо. Додаємо 170 грам муки. І на цьому все будемо випікати бисквіт морквяний. У мене вже духовка розігрілася до 180 градусів. Я беру форму, пергаментом змащую. Якщо в кого дуже не маєте сумнівів щодо пергаменту, і можна його не змащувати. Так, оце 170 грам муки.
І я теж потихеньку так його перемішую, щоб воно не опадало. Потім буде дуже хороший і тісто дуже смачне. Запахи дуже такі кориці, моркви, дуже-дуже ароматно. Хто не любить кориці, можете її не додавати, це за вподобаннями. І випікати будемо наш бисквіт. Зараз отакий пишний, дуже ніжний. Не бійтеся, що так багато за рецептом олії. Ну, так написано, і воно вміст так і насправді є. Корж виходить дуже апетитний і дуже гарний. Оце так. Все я перемішую. І зараз виливаю все у мою форму для випікання і випікаю при температурі 180 градусів десь хвилин 40. Дивитиметеся, що бо кожного ж своя духовка, то не кидайте надовго, а провірити можна шпажкою, чи готовий бисквіт, чи ні. Бо в кожного своя духовка. Так, тепер робимо горіховий корж. Для горіхового коржа я збила у піну 3 яйця і 90 грамів цукру. Добавила сюди 1 стакан подріблених горіхів підсушених, 1 столова ложка мускатного горіха і 1 чайна ложечка розпушувача для тіста. Тепер добавляю 3 столових ложки олії непахучої і 3 столових ложки муки. Це у нас буде другий такий горіховий корж. Я його так все дуже ніжно перемішую і також на змащений пергамент викладаю на свою форму і випікаю, як і попередній бисквіт морковний. А тим часом уже, я думаю, мій бисквіт морквяний допікається, і зустрінемося, коли будуть готові мої два коржі. Поки випікаються коржі, я сметану не менше 20%, пів літри, перемішую, отак теж дуже потихеньку, Із двома пакетиками ванільного цукру по 10 грам. Це в мене взагалі 20 грам. Крем у мене такий, бачите, густий, його не треба збивати. Оце такий буде в мене сметанковий крем. Дуже пахучий, ванількою. І коржі в нас солодкі, тому крем у мене не занадто солодкий. Кому дужче, чим більше ви цукру укинете, тим буде рідше наша сметана. І одну пачку печива 200 грам топленого молока брала. Я змільчила в блендері і на таку обсипку, щоб обсипати мій торт. Тепер робимо глазур. Я скинула пів пачки масла 100 грам, 3 столових ложки какао, потім 50 грам цукру або цукрової пудри, і це все я розтоплюю на маленькому вогні, і потім у нас буде дуже гарна шоколадна глазур. Можна навіть брати сюди вкинути пачечку ванільного цукру, щоб воно був дужчий аромат, але в мене какао із ванількою. Ось таку глазур. Бачите, вона дуже така стає блискучою і дуже-дуже густою. От така в мене буде, такий буде торт, половина білий прикрашений, половина коричневого. Це на свою фантазію. Це так я вирішила, як кажуть, по ходу роботи. Чомусь мені захотілося свій торт прикрасити так. Так що дивіться, як буду я його зараз прикрашати. Вже коржі я перемазала і зараз буду прикрашати. От такий у мене вийшов торт. З однієї сторони украсила глазур'ю, а з другої крошкою із печива. От така красота. Так що, кому до вподоби цей рецепт, приготуйте. Дуже пропитаний корж, торт. Дуже смачно. Приготуйте, це дуже-дуже швидко готується і по-домашньому. Так що на цьому закінчую своє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всього вам найкращого. Свій торт я назву Інь-Янь. Так що всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей!